Привіт, мої хороші! В цьому відео я вам покажу три найпростіші способи, як намалювати кружечок. Ну що, погнали! Перший спосіб за допомогою осьових ліній. Ми малюємо осьові лінії навхрест, відкладаємо рівні проміжки, відрізки. Будь ласка, тільки без лінійки. Можете зробити це на око, не заморочуйтеся. Якщо ви будете міряти лінійкою, це забере багато вашого ресурсу, часу, і ви не навчитеся орієнтуватися глазоміром. Ви не зобов'язані ідеально виміряти це все. Ми потім з вами підкоригуємо, якщо щось не так. Ви побачите, що я також можу помилитися. Дивіться, тепер ми ці відрізки об'єднуємо в єдине ціле. Ось нагадаю, що оце, оце і оце, і оце, вони повинні бути однаковими. Тепер ось ці крапочки всі об'єднуємо. Дивіться, ось одна, бачите? Друга. Тепер для зручності ви можете перевернути листочок. Гопа! І я бачу, що цей кружечок трошки нерівний. Бачите, тут не вистачає простору йому. Тому я його додаю ще однією лінією. Я заповнюю цією лінією пустоти. Все, додала і витерла те, що лишнє. Все, наш перший кружечок готовий. Другий спосіб трошки схожий на перший, але він відрізняється. Дивіться, знову ж таки малюємо хрестик, робимо крапочки. Знову ж таки, ці відрізки повинні бути однаковими. Об'єднуємо. Ви скажете, який це круг? Що ти нам збрехала? Друзі, не спішіть, запасіться терпінням, попийте водички, подихайте. Зараз буде кружечок. Всередину цього ромбу ми вписуємо кружечок. Тра-та-та-та-та. Дивіться, ось він. Він торкається ось цих полосочок ромбика і вміщується ось тут всерединку. Зайве, друзі, ви ось це все зайве витираєте. І другий кружечок готовий. Так, ну і третій, як я вам обіцяла. А третій кружечок, мені здається, що найпростіше. Ніякої схеми, нічого. Зараз я малюю від руки, як попало. І ось дивлюся. Окей, в мене він не ідеально рівний. І я аналізую, в яких місцях мені не вистачає простору. Дивіться, ось тут явно. Чому? Тому що тут не дістає йому об'єму. Де в мене зайве? Ось тут випирає, бачите? Тому я його зрізаю.
І ось двома рухами я сформувала кружечок. Ось це прибрала. І тут також витерла лінію. Уточнила зверху ще одну лінію. І ось в мене вийшов третій. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який з трьох способів вам сподобався найбільше. А я вас цілую, люблю, обіймаю і до зустрічі в наступному відео. Всім па-па!